Від початку року в Івано-Франківську неповнолітні скоїли 5 кримінальних злочинів та 45 адміністративних правопорушень. Нинішня статистика вдвічі нижча, ніж за аналогічний період попереднього року. Щоправда, кажуть правоохоронці, це не означає, що проблему з дитячою злочинністю у місті вирішили. На постійному обліку міліціонерів перебуває більше 50 молодих людей. Вони засуджені за протизаконні дії. Серед юних злочинців не лише діти з кризових сімей, але й цілком забезпечених родин.
Бувають діти різні, попадаються навіть діти із нормальних сімей. Можливо, вони вчинили це вперше, і це буде для них уроком і застереженням, але якоїсь тенденції сказати, що тільки не з благополучних сімей, ми не можемо, тому що діти попадаються з різних сімей.
Згідно статистики, у місті постійно збільшується кількість кризових сімей, нині їх більше 70. Як правило, такі родини нехтують своїми обов'язками через зловживання алкоголем. Лише від початку року за неналежне виховання дітей на горе батьків склали 15 адмінпротоколів. Дві особи покарані за втягнення неповнолітніх у пияцтво.
Розглядали сім'ю, у якої п'ятеро дітей. Діти заважають їй своїм криком. Діти хочуть їсти. Діти хочуть їсти. Однозначно, комісія прийняла рішення влаштувати цих дітей в заклад соціального захисту. Мама тільки вчора навернулася до служби поцікавитися, а чому припинені виплати на утримання дітей.
Зважаючи на невтішні тенденції, соціальні служби посилять патрулювання вулиць міста, на яких найчастіше з'являються неповнолітні жебраки. Аби не допустити збільшення злочинів серед цієї вікової групи, влада з правоохоронцями постійно організовує екскурсії дітей до місцевого слідчого ізолятора.